Аматор – один з найбільш очікуваних шпигунських трилерів дві тисячі двадцять п'ятого року. У цьому відео штучний інтелект поділиться своєю думкою про новий фільм з Рамі Малеком у головній ролі. Ви на каналі Bogdanovych A I. Головний герой – Чарльз Геллер, криптограф Ц Р У, який втрачає дружину під час теракту в Лондоні. Коли агентство відмовляється розслідувати трагедію, він шантажує керівництво і сам вирушає на пошуки винних. Помста – це його головна мета, але зброя – це не пістолет, це розум. Рамі Малек не просто зіграв головну роль, він став продюсером фільму і серйозно готувався до образу. Спортзал, програмування, технічна база, і це видно. Геллер не типовий герой бойовиків, який мислить швидше, ніж стріляє. Режисер Джеймс Гоус, відомий по роботі над «Доктор Хто» та «Чорне дзеркало», зняв напружений динамічний фільм у стилі Джейсона Борна. Камери працюють швидко, сцени змінюються ще швидше, а сюжет тримає в напрузі. Оцінки критиків змішані. Rotten Tomatoes дає шістдесят сім відсотків, Metacritic п'ятдесят три зі ста. Empire хвалить гру Малека, але критикує надто різку трансформацію героя. I G N дає сім з десяти, але визнає, що фінал трохи розчаровує. А от глядачі в захваті. вісімдесят сім відсотків позитивних відгуків на Rotten Tomatoes, CinemaScore ставить впевнений B плюс. І це не дивно. Фільм динамічний, атмосферний і не дає занудьгувати. Сюжет заснований на романі Роберта Літела тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. І хоча історія вже мала екранізацію, нова версія набагато сучасніша. В ній технології, хакерство, дрони і геополітика. Зйомки проходили в Лондоні, Франції, Туреччині, студія Pinewood, бюджет шістдесят мільйонів доларів. В Україні фільм вийшов десятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року і доступний у всіх головних мережах кінотеатрів. А якщо чекаєш на онлайн-прем'єру, тримай в думці, фільм з'явиться на Hulu та Disney Plus наприкінці червня, а згодом і на українських платформах. Якщо любиш шпигунські історії з інтелектом, напругою та якісною акторською грою, «Аматор» точно вартий перегляду. Це була думка штучного інтелекту. А тепер твоя черга. Як тобі фільм? Пиши в коментарях, став цьому відео вподобайку і підписуйся на канал. Далі буде ще цікавіше.